Привіт, малята! Рада вас вітати. Подивіться, будь ласка, на малюнок, яка пора року до нас завітала? Правильно, зима. А що ви бачите на малюнку? Молодці! Так, це зима. Мова наша піде про зиму, холодну та сніжну, веселу, морозну. В зими див немало. І зараз ми дізнаємося, яка наша зима. Послухайте, будь ласка, загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я прилітаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Давайте з вами поговоримо про сніг. Сніг якого кольору? Так, білого кольору. На дотик який він? Молодці, холодний. На колір білий. Коли падає на руки, залишається водичка. Це означає що? Що сніг мокрий. Так, мокрий сніг ліпиться. Із нього ми можемо з вами зробити колобки, сніговика, погратися з ним, покидати його. Від тепла рук сніг тане, він розтає та перетворюється на водичку. Якщо сніг потримати в руці, то він зникне, потихеньку перетвориться на воду. І на руках нічого у нас не залишиться, тільки холодні руки. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик та сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, якщо вона впаде комусь під ноги і її затопчуть, ні, не треба, не треба падати сніжинці на землю, її затопчувати. Вона впала йому на долоньку та розтаяла. Хлопчик із жалом дивився на долоньку, а там блищить капелька, мов сльозинка. Дітки, скажіть, будь ласочка, про кого розповідала ця історія? Так, розкажіть, якою була сніжинка? Звідки вона падала? Що думав хлопчик, коли дивився на сніжинку? Молодці! Коли сніжинка впала на долоньку, що сталося з нею? Якої пори року сталася ця історія?
З настанням зими на дворі стає холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять не дощ, а сніг. Перший місяць зими – це грудень, який дарує мало сонячних днів, частіше похмура погода. В грудні земля ще не встигла повністю охолонути, тому перший сніг змінюється відлигою та в середині грудня остуджує землю. Вона кам'яніє та промерзає. Січень – другий місяць зими. Назва його походить від слова «сікти». Мороз у цей період січе, дуже холодно. Січень вважається найхолоднішим місяцем зими. Третій місяць – це лютий. Його називають місяцем сніговіїв. Звичайні явища – це хуртовини, тумани, вітер, ожеледиця. І після цього місяця настає весна. Ось наша подорож закінчується. Скажіть, будь ласка, з якою порою року ми з вами познайомилися? Молодці. Діти, а зима яка, на ваш погляд? Так, гарна, морозна, сніжна, весела. Зима – це радість дітям, правильно, дітки? Так, як називається перший місяць зими? Молодці. А чому він так називається? Так, другий місяць зими. Молодці. Так. І третій місяць зими. Так, молодці, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення.